Сьогодні ми будемо з вами говорити про легкі порушення. Те, що я говорила на минулому уроці, є розлад, це ніби як крайня точка в психіці, де вже дуже важко щось ви витримуєте. Але до розладу є ще легкі порушення. І оці легкі порушення, на жаль, в розрізі харчової поведінки рахуються як норма. Те, що я сьогодні буду говорити, я впевнена, що всі з вас будуть думати, ну, це ж так і повинно бути, загалом завжди так, в мене так все життя, а як інакше, це ж а, оці легкі порушення, вони виведені а, в просто в норму, що так у всіх, що так повинно бути. Але це ті порушення, які лікуються в психотерапії рік-два. Це ще не розлад, розлад це вже більше, але це вже те, з чим треба працювати. І так, поїхали. Є такі харчові порушення. Це перекушування, це патологічний голод, це самообмежування в харчуванні і це компенсуюче переїдання. Патологічний голод – це голод там, де ви відчуваєте справжню, дуже сильну потребу щось з'їсти в період між основними прийомами їжі. Про постійне перекушування ми можемо говорити, якщо людина приймає їжу більше, ніж п'ять разів на день. І при цьому, якщо ці нерегулярні добавки складають більше, ніж двадцять п'ять відсотків від добового споживання калорій. І це перекушування, воно не пов'язане з якимось особливим настроєм, воно просто є як звичка. Ще в психотерапії дуже часто говорять про харчову спрагу. Що це значить? Харчова спрага, вона пояснюється тим, коли клієнт, людина хоче часто їсти жирну і солодку їжу. Або це там шоколад, це морозиво, це щось, якісь соуси солодкі, але при цьому там багато є жиру. Це все воно схоже як на наркотик. І за відсутністю цього у людини може розвиватися прям такий депресивний стан, дуже багато суму, дуже багато а, таких дуже важких емоцій, які їй важко а, прожити, справитись з ними. Третє порушення – це предменструальна гіперфагія. А, це те, що теж жінками вважається нормою, але в психології вважається порушенням. Що це за гіперфагія? Це той момент, коли за чотири-сім днів до початку циклу жінка починає дуже сильно хотіти солодкого, жирного, чогось такого, не знаю, чіпсів.
Четверте порушення – це екстеральна поведінка. А це той момент, коли людина починає їсти не тому, що вона відчуває внутрішній поклик, внутрішній голод, а з огляду на зовнішні обставини. Наприклад, я проходжу, бачу якусь вітрину з круасанами, і я відчуваю голод і починаю їсти. Або вона бачить гарно накритий стіл, коли прийшла в гості. Або в неї є слідке, чітке слідування графіку прийому їжі, і не дивлячись на те, що вона не відчуває голод, вона все одно буде їсти по графіку. І зараз я знову повторюсь, ніби я говорю такі абсолютно побутові речі, абсолютно те, що, скоріш за все, десять із десяти вас відмітять у себе. І я повторюсь, що це вже те, що треба лікувати, з чим працювати, тому що це вже вважається в психіці не норма. І от отака екстеральна харчова поведінка – це та поведінка, де ми їмо, тому що всі поруч з нами їдять, їмо за компанію, їмо, тому що просто побачили щось гарне в магазині. Такі люди, вони ніколи не пройдуть повз пиріжки якихось, чи там круасани, чи кожен любить щось своє, але от вона побачить це в вітрині і все, їй треба це з'їсти, купити і прямо зараз. Це не залежить від того, чи голодна вона, чи не голодна, це просто залежить від того, що гарна вітрина. Такі люди ще завжди якось само собою доїдають коробку конфет або шоколадку, або коробку печення прям повністю. Вони не залишають там нічого, вони просто їдять, поки вона є. І при такому порушенні харчової поведінки тут стимул не голод, а неможливість відслідкувати свої емоції, неможливість з ними справитись. Це такий емоційний дискомфорт. Тут людина їсть не тому, що вона голодна, а тому, що вона неспокійна, тривожна, роздратована, в неї поганий настрій, вона пригнічена, вона ображена, вона зазнала невдачі, їй нудно, самотньо. Тут багато всього є. І це такий великий момент, де людина заїдає оцей стрес, заїдає ті емоції, які вона навіть не може відслідкувати. І для таких людей продукти харчування є ніби ліками. Це те, що, це те, в що вона вкладає багато цінності, тому що вони поліпшують настрій, знімають напругу, дають насолоду. І оця емоціогенна харчова поведінка, вона ділиться ще на два підтипи. Перший підтип – це компульсивна харчова поведінка, і другий – це нічні, це синдром нічної їжі. В першому типі компульсивна харчова поведінка, вона супроводжується тим, що людина дуже так поспішливо їсть, переїдає, і при цьому ці переїдання не тривають більше, ніж дві години.
В цих епізодах переїданнях супроводжуються три наступні ознаки. Перше – це сам процес їди, там, де я їм, він відбувається значно швидше. Друге – це людина буде їсти, поки вона не відчує в шлунку таке прям перенасичення. Третє – це прийом великої кількості їжі без почуття голоду. Другий же тип – це синдром нічної їжі, і, на жаль, він теж розповсюджений. При цьому багато хто вважають це теж норма. І в ньому є свої три пункти. Перший пункт – це ранкова анорексія. Що це значить? Що зранку ви не хочете їсти. Це відсутність апетиту зранку. Друге – це вечірня та нічна булімія. Що це значить? Це підвищений апетит з переїданням. І третє – це порушення сну. А зараз розберу, як це виглядає. Хворі на синдром нічної їжі, вони зранку не хочуть їсти, вони починають їсти там по обіді або ввечері. Із-за того, що не вистачає калорій, вони переїдають. Ця нічня, нічна вечеря, як наслідок, їх заспокоює, але й при цьому дуже сильно порушує сон. І це все таке замкнуте коло. І третій тип порушення харчової поведінки – це обмеження. Це те, що роблять всі із вас, і я в своєму дитинстві, молодості теж робила. Це дієти. Ось це я їм, ось це я не їм, ось це чорне, ось це біле, ось це мені можна, ось це не можна. Це обмеження. І це теж порушення харчової поведінки. Це теж треба лікувати з терапевтом. Обмежувальна харчова поведінка – це та поведінка, де ми намагаємось певний довгий чи недовгий час себе в чомусь обмежити. При цьому я впевнена, що всі з вас скажуть, що після того, як обмеження закінчувалось, був зрив. Тому що інакше психологічно і бути не може. Неможливо інакше в, в оцій системі працювати. Це те, що обов'язково йде за обмежуванням. І цей момент, він, от, це порушення, воно ще і важке тим, що в цей період людина, вона самостійно собі створює цей стрес, і вона самостійно створює процеси внутрішні для цього обмеження. Вона страждає від сильного холоду, потім вона страждає від переїдання, і потім знову ці зусилля марні, і це таке коло замкнуте, де ти не їси, потім переїдаєш, потім картаєш себе за це. І тут дуже велика емоційна нестабільність, тому що коли є оці всі дієти, тут дуже важко справлятися зі своєю тривогою, злістю, образами, напругою. Все це хочеться заїсти, заїсти не можна, Підвищується дратівливість, стомлюваність, підвищується така внутрішня напруга, з'являється постійна втома, з'являється агресивність, ворожість, знижений настрій, пригніченість. І це те, що обов'язково з'являється в період дієти. Без цього неможливо, тому що це порушення харчової поведінки. За ним іде наслідок емоційний певний стан. І дуже велике значення у формуванні емоційної харчової поведінки має правильне виховання. Щоб зараз не збільшувати цей урок, я просто дам вам список пунктів, які, на жаль, були у ста відсотків моїх клієнтів. В мене теж були ці пункти в сім'ї, хоча б один, але був, і він а, завжди а, впливає на цю закономірність, де формується емоційна харчова поведінка, порушення емоційної харчової поведінки. Тому під уроком подивіться цей список і перевірте себе на нього. А якщо ви вже мама чи папа, то, можливо, вам буде сенс дізнатися цю інформацію, щоб інакше подумати про виховання своїх власних дітей. Чому я говорю про те, що всі харчові порушення лікуються саме психотерапією? Тому що психотерапія має декілька задач в такій роботі. Перше – це саме корекція харчової поведінки та неадекватного способу життя. Друге – це корекція образу я, корекція цілісності себе всередині. Третє – це досягнення об'єктивної самооцінки. Четверте – це реабілітація власного я у власних очах і досягнення впевненості в собі. П'яте – це корекція системи цінностей, ієрархія їх, приведення домагань власних у відповідності до реальності, до психологічних і зовнішніх можливостей. Шосте – це корекція ставлення до інших. І сьоме – це набуття навичок рівноправного спілкування, це емоційний інтелект, можливість витримати певні свої емоції і здатність до запобігання чи вирішення міжособистісних конфліктів. Як ви бачите, є сім пунктів, і ці сім пунктів на сто відсотків про те, як ви будете справлятися з емоційними своїми потребами, закриттям їх, з вирішенням конфліктів ще якимось шляхами. Ці сім пунктів, вони на сто відсотків про створення дуже цілком такої впевненої в собі особистості, яка бачить життя реальним, яка себе відчуває впевнено, яка може контролювати себе, яка Контроль – це не зі знаком мінус, контроль – це про те, я чітко знаю, чого я хочу, що я можу, я чітко розумію, усвідомлюю всі свої можливості, я не дооцінюю, я не переоцінюю себе, я цілком в цій реальності. І це можливо лише за наявності психотерапії.